Привіт, дівчата та хлопці! Я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що я відкрила для себе Нову Слободу вдруге, завдяки дівчині з каналу Олюсіни Хрестики, де вона робила огляд ляльки-модистка від Нової Слободи та її збірку показувала. Після цього відео я зразу зайшла на сайт цього виробника. Ну, що я вам скажу, навігація на сайті, чесно кажучи, жахлива. Тому дещо я понаходила на сайті golka.com.ua. Там теж є представлені вироби від Нової Слободи. І я була приємно здивована розмаїттям асортименту виробів цього виробника. Я не буду вам його весь показувати, лише те, що мені дуже-дуже сподобалось і що я записала в свої хочушки. Можливо, і ви здивуєтесь, як і я, побачивши це все розмаїття виробів від цього харківського виробника. Ось ця лялечка, її розмір, висотою вона 45 см, шириною 18 см. Вона доволі велика. З огляду на цю лялю я зрозуміла, що одяг з фетру шиється, все в наборі є і окуляри, і гудзики, і мереживо, дріт, джгут, фетр, інструкція, схема і підставка під манекен. Ще мені дуже сподобалась ось така красуня Мері. Там на сайті виробника на деякі ляльки, до речі, діє 50% знижка. Але ось таких, як я вам показала, я на сайті не бачила. Вони є на golka.com.ua. Потім ще я була в захваті від наборів для створення годинників. Ось такий години мудрості, ви ж розумієте, повз сови я пройти не могла. До набору входить муліне Пальміра 180, 10 кольорів, пришивні декоративні елементи, канва Аїда 14 з нанесеним фоновим малюнком, бісер Словенська буса, 2 кольори. Про такий бісер я взагалі вперше чую, але наскільки я розумію, це, скоріш за все, китайський бісер. Дерев'яні елементи, годинниковий механізм, рамка, голка, нитковтягувач, кольорова схема і інструкція. Розмір цього годинника виходить 29 на 28 см. Доволі такий величенький. Ну, все, я хочу цей набір, я просто в нього закохалась. Потім ось ще такий гарнющий набір «Квітковий час». Розмір схожий, як і в попередньому, 28 на 28 см. Тут основа габардин, але рамка і паспорту в комплект не входять. Ну, так написано в описі. Тобто ще прийдеться чи докупляти, чи замовляти.
Там ще багато, багато, дівчата, цих годинників, і всі такі гарнющі. Я б ніколи не бачила взагалі огляду і у когось з блогеринь, з блогерів, щоб його робили огляд і складали, зшивали, вишивали. Тому для мене це була дивина. Тут є ще набори для вишивки іменних ікон. Я, звичайно ж, хочу ікону святої великомучениці Ірини. І кольори мені дуже імпонують, золотисто-смарагдові. Її розмір 13 на 15 см. У набір входить теж бісер словенська буса, 7 кольорів, пришивні камені, намистини, атлас з нанесеним малюнком, голка та інструкція. Ну, тобто все вже є, я так розумію, для того, щоб створити цю ікону. Ще я вважаю, що в кожній хаті повинна бути ікона святого великомученика Цілителя Пантелеймона. Це набір для вишивання бісером з рамкою, його розмір 9 на 11 см. В набір входить якісний бісер чеський Преціоза 7 кольорів, основа перфорований пластик з нанесеним малюнком. Ну, хотілося б, звичайно, дерев'яну основу, але і ціна б тоді була інша. Так, схема є, є фігурна рамка, голка, нитка та інструкція. Так що такі гарнющі, там, я ж знов повторююсь, там дуже-дуже багато різних ікон. Я так думаю, якщо вам буде цікаво, я ще зніму другу серію, бо мені здається, в одному відео буде доволі таки багатенько. Хоча відео буде невеличке, але мені здається, ну, довго дивитися на перелік і що там входить до набору, може набриднути. Так, тепер розкажу вам про новинки, які вийшли у Нової Слободи. Вони недавно з'явилися у продажу. Це набори для вишивки. Значить, ось така чорна кицюня, набір для вишивки хрестиком на канві з нанесеним фоном, називається «Нічна красуня». Я, до речі, дуже хочу вишити на канві з нанесеним фоном. Їх таких наборів у Нової Слободи дуже багато, але я тільки почала своє знайомство з Новою Слободою, тому в мене ще з таких наборів немає. Розмір роботи 40 на 28 см, доволі така величенька. Канва Аїда 16 каунту, нитки Аврора 120, 21 колір.
Чому я, дівчата, так розповідаю про вміст набору? Тому що, ну, комусь не подобається на 14 або аїді 14 каунту, кому 16 каунту важко вишивати. Тобто, щоб зразу розуміти, чи прийдеться канву заміняти, чи підійде і розмір. Я, наприклад, великі роботи, ну, намагаюся чередувати з маленькими, і я люблю швидкі фініші, тому перш ніж купувати, ну, велику таку роботу, я ще подумаю, чи зможу я її відшити, щоб вона не пішла у довгобуди. Ну, яка дівчина, підемо далі. Ну, яка дівчина не хоче потанцювати на балу? <laughs> Звичайно ж, всі хочуть. І ось Нова Слобода випустила нам на радість ось такий набір «Віденський бал». Для вишивки також хрестиком на канві з нанесеним фоном. Такий же склад набору, як і в попередньому, але тут більше кольорів 40 і розмір 33 на 48 см. Теж така немаленька робота вийде. Також мені сподобалось вишивати коней, тому я не могла пройти повз них. Новинка набору на водопій. Це теж набір для вишивки хрестиком на канві з нанесеним фоном. Склад набору такий, як і в попередніх наборах, але розмір її 41 на 28 см. Теж велика робота. Не залишили мене байдужими і ці шикарні квіти. Це набір для вишивки хрестиком квіткова сюїта. Канва в цьому наборі біла, 16 каунту, тобто фон не нанесений, і розмір аж 50 на 28 см. Тут кольори, звичайно, божественні. Мені вони нагадують такі вінтажні. Краса. Я дивлюсь, що ось такі кольори превалюють у Нової Слободи. А це взагалі моя любов, любовна набір для вишивання бісером «Нічна гостя». Вишивається на габардині, часткова зашивка, розмір 34 на 24 см. Я вже казала і не раз, що мені здається, що схеми та набори для вишивки бісером <laughs> набагато краще, ніж такі ж схеми і набори для вишивки хрестиком. Ну, то моя особиста думка. Так що Можливо, мені колись сподобається і бісером вишивати. Потім ще я знайшла ось таку брошку у вигляді тієї ж самої сови. Вона двостороння, її розмір 4 на 11 см, але вона, погодьтеся, шикардосна. Все це я дуже хочу. Можливо, поступово буду щось собі придбавати. Але я була приємно здивована. Я вважала, що Нова Слобода – це тільки набори для вишивки нитками та бісером. Але ні, у них доволі таки широкий асортимент. Молодці. Це, повторюсь, харківський виробник. І я ж кажу, я заново їх для себе відкрила. Так що, дівчата, ось такі справи. Мабуть, я все ж таки зніму ще другу частину, але подивлюсь, сподобалось вам чи ні. Такий огляд. Тому поки що пока. Знову всім привіт! Я вирішила зробити ще одне включення. Тепер же я перейду від мрій до справи. Я за порадою Тетяни з каналу Райхобі знайшла невеликий пасхальний дизайн, щоб встигнути вишити його до Великодня. Це безкоштовна схема від південно-корейського виробника Soda Stitch. Я знайшла цю схемку на сторінці Мільфльор, як зазвичай. Тут всього три кольори, номери ниток навіть не вказані, тому я підібрала сама. Це нитки DMC, як ви бачите, номер B5220, 3821 і 470. На мій погляд, вони ідеально підходять. Ось мої просування, це результат буквально одного вечора. Як ви бачите, дизайн невеличкий, тому якщо вишивати на канві більшого каунту, то вишита картинка буде ще меншою, ну, тобто зовсім мала. Хотіла я зробити пінкіп, але прийшлось вишивати на канві 14-го каунта, то не знаю, чи вийде, бо будуть світити дірочки. Може, щось придумаю, якщо дівчата можете щось порекомендувати, порекомендуйте, порадьте, бо я ніколи не робила пінкіпи. Хотілося, щоб він був такий об'ємний, набитий чимось. Не знаю, чи фетр підбирати, як його клеїти, може якимось флізеліном клеєвим. Ну, я про це ще подумаю, можливо, я навіть до Великодня і не вспію зробити пінкіпчик, але вишити великодній дизайн дуже мені хотілося. Я все ж таки мрію про деревце, куди буду вішати свої вишиті іграшки. Ну, це в мене буде іграшка, пінкіпчик.
Тут тільки хрестик, наскільки я зрозуміла, я вишиваю у дві нитки. Бачила, що одна дівчина вишила у бускових кольорах і зробила бекстіч. Ну, я бекстіч робити не буду, мені здається, і так прекрасно виходить. Як ви зрозуміли, інші роботи я відклала, але ненадовго. Моя сова росте швидкими темпами. Я з нею приймаю участь в 3 СП. Так, зараз покажу вам просування. Ось. І покажу, хто не бачив чи забув. Ось додались у мене ось такого яскравого кольору коричнево-помаранчеві кольори пір'ячко. Ну і тут, звичайно, додалося. Тобто робота йде добре. Поки що бекстіч я не робила, тому що мені потрібно дозамовити нових кольорів DMC. І там вони йдуть, ці нові кольори, і в блендах. Тому там трошки я зупинилася. Але, чесно кажучи, і зараз і ось в цьому дизайні веселих свят. Я вже казала, що в мене закінчилися ниточки. Я, якщо чесно, чекаю великодніх знижок, щоб дозамовити ці нитки. Завжди робить такі знижки до свят сайт golka.com.ua. Ну, я думаю, інші сайти треба буде пошукати, тому вирішила трошки зачекати. І поки що переключитися на той дизайн, де в мене всі нитки є. Я вже поспішила, бачите, не треба поспішати. Купила у нашому місцевому магазині ось такий льон. Не знаю, чи він штучний, чи справжній. На мій погляд, тут щось є штучне. Склад, на жаль, не сказали. Але це, мабуть, льон не для вишивки, принаймні хрестиком. Я там намагалася шовчики деякі вишивати, але важко, ну, начебто, зараз я приближу. Начебто і добре видно переплетіння, але очі в мене сікось-накось. Не можу я вишивати, мені дуже-дуже важко. Так, я хотіла на цьому льоні вишити цей великодній дизайн, який вам тут тільки що показувала, але, ну, як я вже казала, не змогла. Мені дуже сподобався колір цієї тканини, мені нагадує колір крашанок, пофарбованих лушпинням цибулі. Ну, Він трохи яскравіше передається на камеру. У мене ще такої тканини не було. Продавався цей шмат на метраж погонний метр, ширина його метр. Я попросила, мені відрізали 20 сантиметрів. Ось так, воно довге. Але я не засмутилася, на цій тканинці можна вишивати гладдю, буду тренуватись таким чином. Ви знаєте, дивитись, читати – це одне, а коли ти береш до рук і сама вишиваєш, це зовсім інше. Я взагалі не знаю, як дівчата на рівномірці вишивають. Мені дуже хочеться спробувати, але я боюся. Боюся, що в мене не вийде, тому що мені буде важкувато вишивати, ну, там, я так розумію, зовсім оцих дірочок особливо не видно, але дівчата виходить, звичайно, якщо багато не зашивається місця, то рівномірка, звичайно ж, це ідеальний варіант, вона не світить і для іграшок, і для пінкіпів. Ну, буду все пробувати, в мене ще все попереду. Так, у мене задумів дуже-дуже багато, так що підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити вихід нових відео. Звичайно ж, пишіть коментарі, я дуже рада, мені подобається цей зворотній зв'язок, я дуже багато для себе чого нового дізнаюся. Здавалося б, очевидні речі, але ну, до них потрібно додуматись. Дівчата радять, і я до цих порад дослухаюсь. Бачите, з цим дизайном. Тому заходьте, коментуйте, ставте вподобайки. Я ж кажу, на все не вистачає часу, стільки задумів, та й сісти, зробити, відволіктись від буденного життя, <laughs> це треба зробити. Так що ось такі справи. А ще хочу розказати, ну не буду вже вам показувати, там, де я покупала оцю тканину, я попросила мені резинку <laughs> і сказала, ну як для трусів, на мене так подивилась продавчиня. Коли я додала, що для трусів, для п'ялиць, ну забула, що ще називається чохол, в неї взагалі очі <laughs> округлилися. Ну, людина, може, вишиває, але у цих всіх новинках ще не розбирається. Ой, я вийшла, потім вже думаю, що її так здивувала. Потім вже дійшла додому, думаю, може, люди не знають, що таке труси для п'ялиць. Тому, дівчата, можливо, навіть з цієї тканини я спробую і чохол для п'ялиць пошити.
Ну, не буду далеко забігати, хочу спробувати. Резинка є, <laughs> тканина, в принципі, теж є. Ну, дуже, мені здається, зручно, от бачите, ну, запихати тканину у той чохол. Бо оце, бачите, коли його так мотаєш, все одно незручно, там якось зажимаєш, тканина мнеться, ну не знаю, і теліпається. Так що оце у мене шмат тканини такий експериментальний. Все, що мені хочеться, мріється, я на ньому вишиваю. Ну, дівчата, буду з вами прощатися, буду далі витворяти. Заходьте, підписуйтесь, все, пока!